Мене вб'ють. Він точно не піде. Я скажу йому, що ти помер.
Гадаю, я зможу знайти допомогу серед тіньового клану. Не всі коти там підтримують Зорелома.
А ти, Жовтоікло, ти хочеш повернутися з нами чи залишитися зі своїми старими приятелями?
Я повернуся з вами, Білошторме і Вогнелапе. Вам потрібна медикицька. І вашим кошенятам теж.
А якщо ти гадаєш, що він міг допомагати Зореломові, тоді ти помиляєшся. Круколап мертвий. Ми знайшли його тіло на землях тіньового клану. Судячи з запахів, його забили чатові тіньового клану. Вони важко тренувалися, щоб зрозуміти ваш шляхетний кодекс. І я вже відкриваю їх вам, як повноцінних вояків. Тоді силою зоряного клану я нарікаю вас вояцькими іменами. Сіролапе, віднині тебе знатимуть як Сіросмуга. Вогнелапе, відтепер тебе знатимуть як Вогнесерда. Зоряний клан шанує твою хоробрість і силу. Я ж запрошую тебе до громового клану вже вояка. Вогнесерде, для мене честь мати тебе за вояка. Служи клану віддано, малий. Лише вогонь врятує громовий клан.
Високозорий, не думаю, що тут ми будемо в безпеці. І що нам їсти? Я не відчуваю здобичі. Заспокойся, Попелясто. Я знаю, що ти голодна. І все ж тут безпечніше, ніж у наших старих угіддях чи на полях і в лісах двоногів. Високозорий, я знайшов таке місце. Тіньовий клан точно нас тут не переслідуватиме. І двоногий теж. Нам треба знайти собі нову оселю. Вітряний клан уже намандрувався. Минула майже повня, відколи тіньовий клан вигнав нас із нашого дому. Холоднішає. Скоро настане гололист. У нас немає іншого вибору, окрім як залишитися тут. Тільки вогонь здатен врятувати громовий клан.
Прокинься, вогнесерде! Вогнесерде!
Га? А що?
Ти нявкотів у вісні.
Е, так, тигрокігтю. У Вогнесерда вже бували такі яскраві сни, що сам міг відчути їх на смак, і пізніше вони збувалися. Останнє, чого хотів котик, це щоб тигрокіготь запідозрив за ним сили, якими зоряний клан наділяє тільки медикотів.
Ви із Сіросмугом йдете у вечірній патруль перед зборищем.
Вогнесерд розслабився. Очевидно, тигрокіготь не запідозрив у його сні чогось незвичного. Зате він був налаштований відкрити всім страшну правду про тигрокігтеву роль у смерті Рудохвоста. Він мав це зробити. Зараз. Вогнесерд облизав губи і підійшов до свого товариша Сіросмуга, який вже, очевидно, чекав на нього.
Що виглядаєш? Вогнесерд ще раз оглянув табір. Він хотів знайти Синьозірку і розповісти їй правду. Враз з високого каменя пролунав гучний крик Синьозірки. Схоже, це була чиясь посвята в новаки. На галявину вийшло маленьке чорно-біле кошеня. Його тендітні лапи беззвучно ступали твердою землею. Воно підійшло до високого каменя, потупивши свої світлі очі. Схоже, Довгохвіст отримає собі нового учня.
Віднині й надалі, аж доки він не заслужить собі вояцького імені, цього новака зватимуть Прутколапом. Довгохвосте, ти був учнем Темносмуга. Він став тобі добрим наставником. З тебе виріс лютий відданий вояк. Сподіваюся, ти передаси трохи цих рис і Прутколапові.
Ти добре тримався, малий. Синьозірко, можна з тобою поговорити?
Тигрокігтю, можеш ставати попереду. Зараз я вислухаю Вогнесерда і потім підійду до вас, добре? У чому справа, Вогнесерде? Говори!
Круколап, ну, він не загинув. Ми з Сіросмугом відвели його на угіддя вітряного клану. Я, я думаю, що він приєднався до ячменя.
Хм, я рада чути, що Круколап живий. Сподіваюся, з ячменем він значно щасливіший, ніж був у лісі.
Але ж він народився у громовому клані.
Вогнесерде, це не означає безумовно, що він пристосований до життя у клані. Зрештою, ти, народжений кицюнею, а проте став добрим вояком. Круколап може віднайти свій шлях деінде.
Але він залишив громовий клан не тому, що хотів. Він просто не міг залишатися.
Не міг? Про що тоді йдеться? Ну?
Круколап знав таємницю Тигрокігтя. Я, я гадаю, Тигрокіготь замірявся його вбити або налаштувати проти нього цілий громовий клан.
І чому ж ти так думаєш? Що то за таємниця, яку дізнався Круколап?
Насправді, це Тигрокіготь убив Рудохвоста в битві проти річкового клану.
Вояк ні за що не вбив би іншого зі свого ж клану. Навіть ти маєш це знати. Ти ж достатньо довго з нами прожив. Тигрокіготь розповів, що то воєвода річкового клану Дубосерд убив Рудохвоста. Круколап, очевидно, помиляється. Чи він насправді бачив, як Тигрокіготь убив Рудохвоста?
Він каже, що так.
І ти розумієш, що, кажучи це, ти ставиш під сумнів честь Рудохвоста, виставляючи його котом, винним у смерті Дубосерда? Один воєвода ні за що не вб'є іншого у битві, якщо цього можна уникнути. А Рудохвіст... Рудохвіст був найшляхетнішим вояком, якого я будь-коли знала.
Синьозірко, я... ну я не можу відповідати за вчинки Рудохвоста. Але я знаю, що Круколап справді вірить у те, що Тигрокіготь винен у смерті Рудохвоста.
Усі ми знаємо, яка у Круколапа багата уява. Його тяжко поранили у тій битві. Він пішов, перш ніж вона закінчилася. Ти можеш поручитися, що він не додумав те, чого не добачив? Синьозірко, ми чекаємо тебе на кордоні. Тигрокігтю, передай, що я підійду за мить.
Синьозірко, е, ну, ну ти збираєшся повернути Круколапа до клану?
Ну, він, мабуть, щасливіший там, де він зараз. Поки що нехай клан і надалі вірить, що він помер. Тигрокіготь – великий вояк, але й неабиякий гордій. Йому буде легше сприйняти те, що його новак загинув у бою, аніж утік. І я думаю, що для Круколапа так теж буде краще.
Тому що Тигрокіготь може вирушити на його пошуки?
Ні, Тигрокіготь, може, й амбітний кіт, але він не вбивця. Краще хай Круколапа запам'ятають як полеглого героя, аніж як боягуза.
Одним стрибком Вогнесерд здолав пень і побіг услід за своєю провідницею. Синьозірка, очевидно, не вважала, що Тигрокіготь здатний на холоднокровне вбивство. А найгірше було те, що Вогнесерд почав вагатися. А чи дійсно Круколап казав правду? Проте групка котів уже підійшла до чотири дерева, а провідниця подала сигнал, і коти громового клану, як один, кинулися вниз схилом на зборище.